Медитація на покупку авто мрії. Зараз ви вирушите у своє майбутнє. В той день, коли ви внесете оплату за авто і станете повноправним його власником. Відповідально поставтеся до вибору моделі свого майбутнього автомобіля, кольору та характеристик. Тому що, прослуховуючи цю медитацію, ваше бажання неминуче здійсниться. І ви станете щасливим володарем довгоочікуваного авто. Якщо дійсно цього хочете, протягом десяти секунд підпишитесь на цей канал, ставте лайк під відео і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Ну все, погнали за автомобілем! Переконайтеся, що ніхто і ніщо вас зараз не відволікатиме. Переведіть телефон у беззвучний режим. Прийміть зручне положення. Ви можете заплющити очі і подумки уявити образ авто. Або прямо під час медитації дивитися на фото автівки, підготовленої заздалегідь. Тепер важливо сконцентруватися на своїх внутрішніх відчуттях, розслабитися і позбутися зажимів у тілі. Зробіть глибокий вдих і уявіть, як на видиху з вас виходить стрес, розміщений у мильному міхурі. Він піднімається все вище та вище і розчиняється у просторі. З кожним видихом ваше тіло стає розслабленішим, дихання рівномірним. Ваші думки заспокоюються.
Відчуйте, як ви знаходитесь у моменті тут і зараз. Видихайте стільки разів, поки не відчуєте себе звільненим від усіх зайвих емоцій. А тепер найголовніше. Відстежте відчуття у грудному відділі. Простежте за тим, щоб не було стиснення та напруження діафрагми. Знову вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Уявіть собі, що ви виходите за поріг своєї квартири. Яка зараз погода на вулиці? Можливо, теплий сонячний день, а можливо, дрібний дощ і вітер. Ви самі маєте право вибирати пору року, тому що ви у своєму майбутньому зараз. У вас на душі радісне хвилювання. Хочеться йти і пританцьовувати, тому що зараз ви їдете в автосалон за покупкою своєї машини. Це й той довгоочікуваний і щасливий день.
В автосалоні на вас вже чекають. І ось перед вами відчиняються двері. І менеджер радісно пропонує вам келих шампанського. Ви підходите до свого автомобіля, відчиняєте двері та сідаєте в нього. Ви оглядаєте екстер'єр, його дизайн, колір, відчуваєте аромат нового салону. Зробіть глибокий вдих. Насолоджуйтесь моментом. Ви перекладаєте свій погляд на обивку сидінь. Якого вони кольору? Які емоції ви відчуваєте зараз? Проведіть рукою по цьому матеріалу. Який він на дотик? Від насолоди у вас мурашки по шкірі. Ви одне ціле. Зафіксуйте це почуття. Тільки не стискайте діафрагму. Не напружуйте грудний відділ. Побудьте у цьому стані одну хвилину. Зараз настав момент покупки. Ви виходите із машини. Вирушаєте у бік каси. Зараз ви оплачуватимете готівкою. Уявіть, які великі і важкі пачки грошей у вас в руках. Менеджер уже підготував документи. Залишилось підрахувати гроші та поставити підпис. Ви чуєте, як машина для підрахунку грошей підраховує потрібну суму. Яка ця сума?
Вам так легко та радісно віддавати гроші. Адже ви знаєте, що гідні цієї покупки. Потрібна сума є. Менеджер дає вам дорогу ручку для підписання документів. Підписуйте. Вам аплодують усі співробітники салону. Вас вітають та вручають ключі від машини. Вона тепер ваша. Куди ви зараз вирушите на ній? Підключайте уяву та вирушайте у свою подорож. Можете відкривати очі.